Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні у нас інвертор дванадцять двісті двадцять вольт від підписника. Як ви бачите, він синусний і він отримав зворотній струм ось сюди, по виходу. І давайте розберемося, що тут у нас трапилося. Знімаємо верхню кришку, всередині ми бачимо стандартну схему. Звісно, трансформатор силовий, конденсатори накопичувальні, вхідні, запобіжники, також дросель маємо, транзистори розкачки, вихідні транзистори гаш-міст, також драйвер спостерігаємо, синусорізку і, звісно ж, транзистори у нас вилетіли. Діодний міст ось такий потужний, бачимо, дорослий. Ну, давайте далі розберемо і оглянемо. Будемо перевіряти, проводити якісь заміри, що у нас вийшло з ладу. Достали плату, оглядаємо знизу. Ніяких втручань, як ви бачите, немає. Все дуже добре, гарно. І давайте перевіримо запобіжники. Запобіжники в нормі і перевіряємо транзистори. Так, тут у нас в нормі, другий у нас теж в нормі, третій є у нас пробій вісімнадцять ом. Так, далі теж пробій. Дивимося далі, теж пробитий транзистор розкачки по низькій стороні, теж пробитий, п'ятий транзистор пробитий і четвертий, шостий міряємо, теж він пробитий. Бачимо, по гейту пробиті теж, але для спочатку ми їх випаємо, подивимося, чи є сигнали генерації на них, і також випаяємо силові транзистори. Давайте ми спочатку їх перевіримо. Так, міряємо перший пробій є, є і по гейту пробій. Теж міряємо другий. Бачимо пробій, так, теж є пробитий і третій пробитий. Так, є. Погано, тому що по керуванню по гейту пробиті може драйвер постраждати, а може і достати до самого контролера. Давайте випаємо транзистори спочатку силові. Тут у нас стоять сорок ен шістдесят і Ж Б Т. Випаємо їх всі, перевіряємо. Є пробитий, пробитий. Так, другий теж маємо пробій. Третій теж пищить, пробитий. Так, транзистори, да, дійсно у нас пробиті. Це вже є недобре, тому що по гейту є пробій. Так, міняти їх потрібно всі, але спочатку ми давайте ми випаємо транзистори розкачки.
І перевіримо їх. Так, тут у нас два нібито цілих, а остальні чотири мають пробій. Звісно, це вже не добре. Вже є ремонт на всі гроші, можна сказати. Бачимо, що, що всі транзистори пробиті, і будемо, звісно, міняти. Міняти ми поки що дві штуки поставимо, тому що вони запаралелені для потужності. Різ, опори теж, теж перевіряємо. Один бачимо згорівший, і нам потрібно перевірити драйвер розкачки транзисторів первинних, і будемо дивитися генерацію на них за допомогою осцилографа. Подаємо живлення і міряємо на гейтах транзисторів розкачки. Як ви бачите, імпульси є на першому, другому, третьому є, все є на всіх транзисторах. У нас є генерація, це добре, трішки тішить, але це не означає, що вдасться відремонтувати. Ну що ж, давайте запаяємо на це місце поки що дві штуки, два транзистора, і перевіримо, чи є у нас напруга на високовольтних банках. Подаємо напругу, і я спостерігаю, що димить драйвер. Драйвер в синусорізці димить і гріється, тому що він має пробій. І що нам потрібно далі зробити? Випаяти, звісно, модуль синуса. Спостерігаємо затерті мікросхеми, це схоже двадцять один нуль три або двадцять один нуль шість. Контролер ось такий стоїть, стандартний, ну не зовсім стандартний. Стандартний, я гадаю, що це вісімдесят один десять, а тут уже щось таке цікаве стоїть. Ну що, давайте вімкнемо, подивимося, що у нас на банці. Так, на банках у нас напруга є триста вольт, це добре. І далі нам потрібно запаяти, тобто перевірити спочатку драйвери. Бачимо пробитий драйвер один, той, що димів. І в подальшому нам потрібно буде його випаяти, не тільки один, а бажано два. І ми їх випаюємо. Так, олово забираємо. Давайте запаяємо новенькі драйвери і потім перевіримо, чи запрацює в нас, чи не запрацює сам модуль. Так, драйвери запаяні, як ви бачите, і будемо запаювати плату з іншої сторони для комфортної роботи в подальшому. Драйвери запаяні, і будемо осцилографом міряти, що у нас виходить на силові транзистори. Але, як ви бачите, тут такі крякозябри, трішечки не, неправильної форми сигнал виходить.
тому що десь у нас щось не працює. І заміряємо виход з процесора на входа драйверів. Драйвери нові, як я нагадую. Міряємо поверху. Дивимося, що у нас імпульси є, але вони якісь неправильної форми. І міряємо на другому вході, тут плюс п'ять вольт, це вже є недобре. Міряємо на іншому, є генерація, але вона плаваюча. Також міряємо інший вход, і тут теж п'ять вольт. Такого не повинно бути. На всіх чотирьох каналах повинен бути гарний сигнал. Але цього не відбувається. Це свідчить про те, що у нас накрився сам контролер. Замінити сам, сам модуль на Е Г нуль нуль два не вдається, тому що розпіновка тут трішечки інша. І далі ремонт стає не те саме, не, непридатний для ремонту. Тобто я збираю все в пакетик, як є, і віддаю власнику без ремонту. На жаль, друзі, таке буває, але що зробиш? Я не всемогутній, відправляю як є. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.